Краща чоловіча вишита сорочка, коктейльне плаття, вечірня сукня та кращий автентичний костюм. Чотири номінації, у яких журі визначило кращих. У конкурсі на кращий вишитий одяг змагалися два десятки цьогорічних випускників. Хлопці і дівчата дефілювали перед оргкомітетом, який і визначив згодом, хто ж став кращим і у якій саме номінації.
Конкурс відбувається починаючи з дві тисячі восьмого року, щорічно, це вже традиція. І випускниці беруть участь, вишивають, долучаються мами, бабусі, працюють і дизайнери. Це наш національний костюм. Я думаю собі, що ми повинні вчити, виховувати, виховувати патріотів. Кожен з них знає, що це національний костюм, треба гордитися, а коли ще передана енергетика мами чи бабусі, це плаття чи цей костюм має бути особливий.
В особливому для себе національному строю прийшла і випускниця третьої школи Катерина Адамик. Дівчина розповідає, сорочка і запаска, які вона продемонструвала, є сімейною реліквією, адже вишивала їх прабабуся випускниці. Колись цей костюм вдягала і бабуся Каті, потім мама, тепер така честь випала і їй самій. Додає, вироби ручної роботи, у яких вона вбрана, в сумі важать двадцять кілограмів.
Я вже як четверта жінка, яка носить цей вишиваний костюм. Бабуся вишивала, прабабуся вишивала на домотканій тканині бісером, тобто все це розшито, повністю ручна робота, розшита бісером. Я вважаю, що ця вишиванка надзвичайно гарна, ну, мені вона дуже подобається, тому я думаю, що іншим також вона дуже сподобається.
У цьому костюмі дівчина планує отримувати свій атестат, а от на сам випускний бал вдягне вечірню сукню, яку, до слова, вже придбала. Для іншої випускниці тієї школи, Соломії Висоцької, вишиванка, яку дівчина представила на конкурсі, також є не менш особливою. Вишивала блузу за два місяці мама дівчини. І хоч у гардеробі випускниці вишитих виробів є вдосталь, цей все ж став її улюбленим.
Чому я вибрала цю вишиванку? Тому що вона е, представляє мене, мій настрій, квіти, які я люблю. Також перед тим я ще мала одну вишиванку з соняшником, однак вона мене трошки темнила, вона мені не так дуже підходила. А ця вона якраз біла, трошки висвітлює. Е, проте я її вже вдягала на останній дзвоник і тут хочу її показати. Надіюся, судді, суддям сподобається.
Ну а щодо випускної сукні, то і на ній, зізнається дівчина, зображені вишивані мотиви. Переможців конкурсу оголосять двадцять четвертого червня на центральному стадіоні міста під час вручення медалей. Вони отримають в нагороду одну тисячу гривень.